Незнайома нам британка безкоштовно проведе у нас дві ночі. Давайте підготуємо для неї кімнату, поки я вам розкажу, що це взагалі таке. До нас зараз їде дівчинка Клої, вона з Британії. І так, ми ніколи не бачились. Єдине, що у нас було, це дуже коротка переписка, де, в принципі, все, що ми дізналися, це були дати, в які вона до нас приїде. І якщо ви подумали, що це якесь Airbnb, то нагадаю, що це абсолютно безкоштовно, і ми не заробляємо з цього ні цента. Я вирішила залишити їй ще одну ковдру, ну і, звісно, пульт від телевізора на видне місце. І не переживайте, у неї буде, звісно, чистий рушник і навіть зубні щітки. Поки я тут готувала, Пуша вирішила, що нова чиста постіль саме для неї. Тож я накрила сторону, де вона лежала, щоб вона не порозносила тут сміття. Ну і в чому ж підвох? Чому людина з іншої країни може просто приїхати до нас і абсолютно безкоштовно поспати, скільки вона хоче днів в нашій квартирі? Насправді ніякого подвоху нема. Я й сама не раз залишалася у людей абсолютно безкоштовно в різних країнах. І я це робила через Couchsurfing. Це така платформа, яка дозволяє подорожувальникам з різних країн гостювати один у одного. Так ви можете економити на готелях. Ну і плюс це дає вам неймовірну можливість поспілкуватися з місцевими. А я поки тут розчистила, щоб можна було вийти на балкон і подивитися на красивий вид, і залишилося порозносити одяг по різним кімнатам. Це не перший наш досвід приймати в себе гостів з інших країн, але в цей раз я точно зафільмую якісь цікаві моменти. Тож чекайте контент, а поки напишіть, чи ви б залишилися в такій кімнаті і чи прийняли б до себе незнайому людину.